Вітаю вас, друзі, на кулінарному каналі KindrasLife. В мене є такий ось цікавий кулінарний девайс з минулого – домашня коптильня. Її можна використовувати на кухні, на газовій плиті для приготування різних копчених страв з м'яса, риби або птиці. Принцип дії цієї домашньої коптильні дуже простий. Цей виріб, він з такого от товстостільного металу, тяжка доволі. Вона з кришкою плотно закривається. Всередині тут є така ось собі решіточка. Решітка не падай. І на дно насипається щепа. В даному випадку в мене є щепа з мікс з фруктових дерев. Її сюди потрібно трішки, багато не потрібно, так як це вдома. Для зручності дно я закрив фольгою. Це я зробив для того, щоб було проще мити. Так ось, трішки насипається на дно. Деревина буде тліти, дасть аромат диму і, відповідно, продукт набуде приємного аромату копчення. Так ось, значить, в цей девайс на дно я опускаю решіточку і зверху на неї буде закладатися продукт. Сьогодні я вирішив приготувати дуже смачненьку скумбрію. Взагалі я дуже полюбляю рибу, а скумбрія, вона для цього діла дуже ідеально підходить. Тому давайте готувати. Ну, по-перше, я взяв заморожену рибу, відрізав голову, хвіст, трішки плавників і почистив внутрішнощі. Риба, вона у мене попередньо розморозилась, я її помив, просушив і постає питання, як же її підготувати. Звісно річ, можна було б використовувати різні спеції, такі як, наприклад, коріандр, чорний молотий перець. Але я цього робити не буду. Так як копчена скумбрія буде готуватися по принципу гарячого копчення, до речі, чим відрізняється копчення гаряче від холодного? Якщо не знаєте, то при гарячому копченні риби температура повинна бути вище 40 градусів за Цельсієм. Якщо температура нижче 40 градусів, то це відповідно процес холодного копчення. Але так як наш оцей кулінарний девайс, ця коптильня ставиться на газову плиту, то відповідно температура там буде набагато вища. Я так десь думаю, навірно, градусів більше, ніж 85. Тому це буде якраз таки класичне гаряче копчення. Так ось, цей продукт буде зразу ж використовуватися, вживатися. Я його не буду довго зберігати. Та й взагалі риба гарячого копчення, вона довго не зберігається. Тому я вважаю, що оці всі витребеньки з спеціями, воно пусте. По-перше, буде відповідно аромат диму натуральний. І риба набуде тих смакових якостей, які присутні відповідно продукту копчення. Копчені страви, вони взагалі не потребують якихось додаткових спецій. Ну, звісно, можна там хіба що м'ясо або птицю маринувати заздалегідь, як це зазвичай роблять. А ось для риби я вважаю, що спеції можна і не використовувати. Я рибу люблю мало солону, тому я буду використовувати для приготування тільки кухонну сіль. Я вже сказав, рибу я вже помив, почистив, тому я зараз її трішки присолю, дам їй постояти хвилин 30, не більше. Після цього закладаємо її в коптильню і ставимо на газову плиту, на вогонь. І будемо коптити десь приблизно 45-50 хвилин. В процесі все побачите. І ще один такий нюанс. Коли я відрізав голову і чистив рибу, то я животика старався не розрізати. Ну, тут буквально трішки, чуть-чуть такий надрізик получився. Щоб тушка була ціла, щоб з неї не капав жир. Бо скумбрія дуже жирна риба, і оцей рибний жир, в ньому є самий смак. Тому старайтеся оцей такий розріз по животику не робити. Солимо рибу внутрішність. Так, робимо там їй масажик такий. Посолили. І зараз нам треба рибу відправити на 30 хвилин промаринуватися, пропітатися сіллю. Пройшло 30 хвилин. Тушку скумбрії я попередньо просушив, я її витер бумажним полотенцем. Це робиться для того, щоб риба була суха, бо коли вона волога, то дим на неї лягає погано і може появитися такий гіркий присмак. Тому обов'язково рибу потрібно просушити. І зараз ми її перекладаємо в коптильню і будемо безпосередньо коптити.
Рибка приготувалася. Після того, як вона була знята з плити, я їй дав прохолонути ще десь години півтори. Рибка має цікавий насичений колір, такий ярко-бронзовий, такий темно-темно-золотистий. І виглядає вона, ну, доволі, скажімо так, пристойно. Але свій кулінарний експеримент я оцінюю десь на 3 з плюсом 4. Поясню, чому так. Якщо ви подивитесь уважно на рибку, то ви побачите, що шкірка на ній полопала. Все-таки я поспішив класти її до коптильні. Потрібно було все-таки більше часу дати рибі просохнути. Я понадіявся на те, що я вологу убрав паперовим рушничком. Але, мабуть, і все-таки цієї вологи було більше, чим треба. Взагалі рекомендується рибку підвісити і просушити десь протягом 2-3 годин. Тому, якщо будете готувати, то врахуйте оцей мій такий експеримент. Давайте понюхаємо. Ну, на запах ця риба мені більш нагадує рибу, приготовлену на мангалі. Відчувається тонкий такий аромат диму. В порівнянні з магазинною скумбрією, то я вам скажу, да, нема такого ярко вираженого хімозного запаху, бо в більшості випадків все-таки там аромат трошки інший, він відрізняється. Ну і на вигляд також ця скумбрія мені більш нагадує рибу все-таки зняту з мангала, приготовлена на мангалі, а не копчена. Але це такий ось кулінарний експеримент у мене був. Його варто було спробувати приготувати. Давайте попробуємо, яка ж вона на смак. Зараз я відріжу шматочок і попробуємо.
М'ясо риби на розрізі біле, більш нагадує рибу, приготовлену, як я вже казав, на мангалі. Все-таки у копченої риби, яка в магазинах продається, інший колір м'яса, інша структура. Тут вона більш така, якби печена. Пробуємо. Ну, пахне, до речі, дуже смачно. Угу. Клас! Дуже чудово. Ви знаєте, я думав, що на смак м'ясо риби буде трошки гірше. Так, за смаком воно відрізняється від варіанта на мангалі. От все-таки я казав, що вона мені нагадує мангальний варіант. Я зрозумів, чому. Ну, по-перше, оця от коптильня, вона була на вогні і все-таки там була видно висока температура. Той варіант, що для копчення потрібно використовувати більш низькі температури, він дійсно має сенс, тому риба більш нагадувала мені така, вона, ну як сказати, варена, не варена, печена, печена прямо. М'ясо, да, м'ясо воно таке більш печеної риби. Але ви знаєте, смак, ну, такий цікавий. І те, що я сюди не додавав жодної спеції, можливо, також зіграло свою роль. Я відчуваю натуральний смак риби і легкий аромат диму. Причому рибка, вона така в міру солона получилася, малосольна. Ви пам'ятаєте, що солі я багато не додавав і довго її не тримав, не маринував в солі. Ну, ви знаєте, да, цікавий експеримент. У мене такі двоякі враження, чесно скажу. З одного боку, я хотів отримати більш такий копчений варіант, але з другої сторони, в домашніх умовах приготувати таку рибу не на мангалі, не на природі, а саме в хаті, то це доволі-доволі цікаво. От я дивлюся на це м'ясо риби, воно дійсно таке апетитне, воно біле і воно сочне, соковите, в міру жирне. Все-таки скумбрія – це жирна риба, але воно таке більш соковите. Пробуємо ще раз, пробуємо, пробуємо. Дуже смачно.
Клас. Супер. Рибка мені сподобалась. Друзі, від вас чекаю коментарі. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Дякую!